Так, копаю я на стерні сьогодні. Є у мене перший сигнальчик. Ось у грудці. Сьогодні я без навушничків забула вдома. Виїхали на дві годинки на поле. Давайте разом з вами подивимося. Що це таке? Що не монетка? Ні, не монетка. Підвісочки. Ось камінчик. Ось така підвісочка по царизмі. Було красиво. Чи підвісочка, чи пульчик на вухах. Добре, хоч камінчик залишився. Ось така класна. Кидаємо ще походю. Дві годинки маю, можливо, ще щось вдасться знайти. Ямка у мене не глибока. вісімнадцять дев'ятнадцять, щось випало. Що це? Це що, тильник від ножика? Так, тильничок від маленького ножика. Ось тильна сторона. Закладалося в дерко і далі йшов ніж. Вже стемняється, є в мене знахідочки, кусочок персня, такого поламаного технікою. Сьогодні день поганий, знахідок небагато. Вже пора до машини, йти нам далеко до машини, ось там. шістнадцять сімнадцять, дуже маленькі. Я навіть не знаю, що це, ще не бачила. Чи якась монеточка малесенька. Ну що це кусочок? Може, водичку знайду. І подивимося. А може, якийсь шмурдяк? Ну, дивимося. Що це? Не можу зрозуміти, що це таке. Ну, якась малесенька, я не знаю навіть. Чи пломбочка така малесенька, чи це монетка. Давайте вдома відчистимо, якщо щось цікаве, я фотку прикладу і напишу. Ось така манюнька. Переїхала я на інше поле, що в мене є годинка. І ось тут випало, дивіться, персня кусочок. Щиток від персня. Ще й з гемою. Клас! Ще й з гемою. Уявляєте? Супер! Я думаю, що це Римська імперія, в них були персні і з цією гемою вибиті. Ось така частинка, клас! Я не жалію, що я лишила чекай і переїхала сюди. Круто, походжу годинку, можливо, ще щось знайду і вам покажу.
Є у мене сигнальчик. двадцять три двадцять чотири. Доволі гарний. На монетку. А ні, у грудці. У цій грудці. Десь тут. Ану, подивимося. Можливо, знайдемо очима. Ні, не тут. Отут. А, я вже знаю, що це. Це куля. Або шрапнель. А, де мої штанішки? Не мав що витерти. Так. Це пуля така. Ще в мене кусочок знахідочки, я спішу, бігаю бігом, щоб устигнути. Ось кусочок персня середньовічного з камінчиком біленьким. Жаль, звичайно, що кусочок обломаний. Але і так класно. Сьогодні пошук мені подобається, я мега задоволена таким пошуком. Я взяла пересівати і дивіться, що у мене є монетка. Класно. Клас, клас, клас. Ще з земелькою. Ну, як ви думаєте, що це? Срібло. Я вже бачу, що срібло. Давайте помиємо і включуся, покажу. Ось тако. Ось так ми її намочили і протираємо. Вгадуйте, що за монетка, поки я витираю. Я вже бачу, я вже догадуюся. Клас! Я вже догадуюся. Молдавський бик. Класно. Зірочка і бичок. Молдавське князівство. Це грош Молдавського князівства. Клас, клас. Це суперова знахідка. Ця монетка, кого цікавить, я напишу, що таке молдавський грош, в які роки було. Дивіться, яка вона гарна. Сьогодні мега чудовий пошук. У мене знову є перстень. Сигнальчик перстень. Клас, дивіться, як класно відкривається. Вау, цілесенький. Як це так буває, дні ходиш, нема нічого. А буває сигнальчик за сигнальчиком. Класно. Дивіться, який крутий орнамент тут не.
Знову у мене сигнальчик, вже підключається підсвітка на відео. Ось така гарна монетка випала. А ну дивимося з вами. Мабуть, це венгерський динарій. Мені так здається. Ось тако легесенько, бо дуже крихке срібло. Так. Там проглядається мати, яка держить дитину. І з цього боку такий. Е, що це рік? тисяча шістсот. Чи що це ні? Це не рік. Ось така класна. Я в мене знову щось, кругляшок. Ще й тікає. Ну, дивимося, що це. Радянська монетка? Так, я вгадала. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Кидаємо, біжимо далі. Вже дуже сильно стемніло. Є в мене гудзичок. Включилася показати. А ну що це? Лисий середньовіччя. Якщо би тут був орел, це би була Російська імперія. А так, середньовічний гудзик. У мене крута знахідка. Фібула. Фібула кельти. <laughs> Класно. О, дивіться, яка патина. З солярними знаками. Оце круто. Оце класно. Я не знаю, що сьогодні за день. Ну, це день бомбічний. Вау. Клас. А вже ніч, вже стемнилося, а я ще ходжу, копаю. Всім привіт! Це вже наступний день, я вже все помила, почистила. Тоді не встигла, бо було дуже пізно, всі спішили додому, не хотіла вже показувати. Показую сьогодні, що вдалося відчистити, помити. Ось це знахідка чоловіка з гравіюванням, з позолотою. Спочатку був варіант, що це могла бути луничка, але дуже завелика, можливо, від дукача була підвісочка. Ось я скидала на обговорення, був такий варіант. Кусочок якоїсь накладочки по царизму. Це дві монетки з одного поля. Фальшак і солід. Це від хрестика. Якась теж незрозуміла річ. Від тильничок, від ножика. Це теж обломочок. Ось ця сережка. Це кусочок персня, якого мені вдалося тоді знайти вночі. Це теж якась була накладочка чи що. Це наступне поле. Наступне поле набагато краще порадувало. Починаємо з цього. Це теж був хрестик, обломочок. Це перстень жіночий. Такий перстень.
Дуже гарний візеруночок з такими цими нарізками. Думаю, що п'ятнадцяте-сімнадцяте століття. Венгерський динарій. Ось так, щоб краще було видно. Він по золоті, ой, посріблений тільки тому, коли помила, посріблення злізло. Це молдавськийгрош Молдавського князівства. Гарна зна. Це Августа Толстого. Боратінка чи солід, як краще. Е, теж ось така середньовічний гарний перстень, чи щиток від персня, що залишився. Гудзичок середньовіччя простенький. Ось ця фібулка кельти мене дуже порадувала. Вона з солярними знаками. Видно, що її плуг зачепив. Вона зломана не мною. Я надіюся, що весною ще знайду її частинку. Тут мала бути ще пружиночка і голочка, що я знайду і зможу відреставрувати собі в колекцію. Це два леї затерті, не видно якого року, і дві копійочку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ось такий вихід. Здається, монеток є, все гарне. Всім дякую за перегляд, за лайки, за коменти. З вас підписочка, лайк. Всім пока!